На календарі сімнадцяте листопада у прямому ефірі підсумковий випуск новин. Вітаю вас, як завжди, о цій порі ми розповідаємо про найцікавіші та найактуальніші події поточного дня. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Житомирська Т В К оголосила результати виборів. Понад дві тисячі учасників АТО отримали дозволи на оформлення земельних ділянок. Про ці та інші новини далі. Дочекалися. Розгін Євромайдану ініціював особисто екс-президент Віктор Янукович. Виконавцями були колишній очільник Ем Ве Ес Віталій Захарченко і секретар Ер Ен Бе О Андрій Клюєв. Так заявив начальник управління спецрозслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк. Він каже, що за побиттям студентів тридцятого листопада стоять екс-заступник командира «Беркуту» Сергій Кусюк та колишній заступник керівника громадянської безпеки Петро Федчук. Після перемоги Революції Гідності вони втекли до Росії, тому притягнути їх до відповідальності поки неможливо. Стосовно рядових співробітників «Беркуту» Горбатюк зазначив, слідство ускладнюється, оскільки колишні колеги відмовляються свідчити один проти одного. Понад дві тисячі учасників АТО отримали дозволи на оформлення земельних ділянок Держгеокадастр. Спочатку запровадження ініціативи про забезпечення учасників АТО та членів родин загиблих військовослужбовців землею. У Житомирській області такою можливістю вже скористалися дві тисячі триста сорок вісім учасників АТО та членів їх сімей. Більшість ділянок призначені для ведення особистого селянського господарства та садівництва, дещо менше для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Повернемося до теми місцевих виборів. Житомирська Т В К оголосила сьогодні результати виборів. У другому турі виборів на посаду міського голови Житомира переміг представник Бе Пе Пе «Солідарність» Сергій Сухомлин. Більше у сюжеті.
Житомир нарешті почув офіційно те, що й так було зрозуміло одразу після виборів. Міська виборча комісія назвала ім'я нового очільника міста. Обирали його шістдесят тисяч дев'яносто житомирян, які вирішили піти на вибори. Але не всі прийшли на вибори, аби проголосувати. дві тисячі сімсот сорок два бюлетені були зіпсовані і визнані недійсними.
Житомирська міська виборча комісія Житомирської області постановляє визнати обраним Житомирським міським головою Сухомлина Сергія Івановича. Результати виборів Житомирського міського голови оприлюднити шляхом опублікування в газеті «Місто».
За нового міського голову проголосували тридцять одна тисяча шістсот тридцять сім житомирян, а за його суперницю Любов Цимбалюк – двадцять п'ять тисяч сімсот одинадцять. Голова виборчої комісії Тамара Яремчук не приховувала свого задоволення від того, що вибори нарешті позаду.
Я така щаслива, що все закінчилось. Хто за те, щоб прийняти нашу постанову? Прошу проголосувати.
Все, дякую вам, дякую за працю.
У моїх руках знаходиться копія протоколу, підписаного членами територіальних виборчих комісій. Цей протокол підтверджує, що дійсно Сергій Іванович Сухомлин офіційно став міським головою нашого міста. Для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
А Любов Цимбалюк проведе останній народний виконком. Виконувач обов'язків міського голови Любов Цимбалюк вісімнадцятого листопада востаннє проведе засідання виконавчого комітету. Засідання виконкому мають відбуватися незалежно від виборів. У нас є невідкладні питання, які мають проголосувати члени виконкому. Потрібно перерахувати кошти на зарплатню вчителям, прийняти субвенцію, яка прийшла на проведення другого туру виборів. Потрібно допомогти у відновленні житла, що було пошкоджено вибухом будинку на перехресті вулиць Щорса та Львівської, розповіла Любов Цимбалюк. На Житомирщині виявлено вісім тисяч сто вісім ВІЛ-позитивних осіб. Із них було взято на облік п'ять тисяч п'ятдесят сім осіб з діагнозом ВІЛ-інфекція. У тисячу п'ятсот вісімдесят одного діагноз СНІД. Про це повідомив головний лікар Житомирського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Юрій Галінський. Від СНІДу в області померла сімсот шістдесят одна особа, дев'ятсот вісімдесят сім ВІЛ-інфікованих є також носіями ВІЛ-асоційованого туберкульозу. двісті шістдесят вісім людей, які живуть з ВІЛ, перебувають у місцях позбавлення волі. Житомир продовжує вшановувати пам'ять загиблих героїв. Сьогодні відкрили меморіальну дошку загиблому солдату Анатолію Стратовичу.
Він був учасником антитерористичної операції з третього вересня дві тисячі чотирнадцятого року, а з розгортанням бойових дій на сході України добровільно пішов захищати рідну землю у складі дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади на посаді снайпера та поклав своє життя за Україну. У Житомирському міському колегіумі, що на вулиці Мануїльського, вісімнадцять, урочисто відкрили меморіальну дошку загиблому солдату Анатолію Стратовичу.
Ця людина не випадково потрапила до дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, тому що він пишався своєю посадою, як він снайпер роти снайперів, він пишався своїм підрозділом. Він е, робив все для, для того, щоб вдосконалювати свою зброю, своє спорядження.
двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, надаючи допомогу пораненим, Анатолій загинув у бою біля села Спартак Авдіївського району Донецької області.
Перебуваючи ще в селищі Піски, я дізнався, що він вже перебуває в місті Слав'янськ, вже звільненого від сепаратистів. На той час Слав'янську було більш-менш спокійно. Я ще думав, що, що Толік більш в безпеці, ніж в Пісках, але в кінці січня почались дуже запеклі бої.
І його підрозділи направили під «Спартак». Коли я їхав додому в кінці січня, мені позвонили, повідомили, що Толіка вже не стало.
Ну, мой отец был человек открытый, веселый, всегда, ну, помогал всем, не отказывал ни в чем. Ну, он для меня был и так героем, потому что он мой отец. Вообще в жизни был для меня как примером для подражания. Хотел быть таким, как он.
Що він був веселий, радісний.
За мужність та героїзм він був нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Стадіон Полісся заполонили будівельники. тисяча п'ятсот посадових місць до Нового року – це не мрія, а обіцянка фірми «Артхаус», яка займається реконструкцією західної трибуни. Скільки коштує ремонт та чи отримає місто нарешті футбольну арену, розповість Андрій Іванюк.
Стадіон Полісся чекає на глядачів, а глядачі чекають на реконструйований стадіон Полісся. Кошти на його ремонт виділялися неодноразово, але всі починання завершувалися поразками. Житомиру пощастило в черговий раз, і Кабмін виділив нашій області сім мільйонів гривень для реконструкції західної трибуни. Нещодавно додали ще три мільйони. Роботи проводити мала фірма «Артхаус», яка вже намагалася привести в порядок трибуни, але їхню працю зруйнувало дощем. Враховуючи те, що скоро зима і будівельній фірмі буде незручно працювати, ми поїхали перевірити, що роблять і чи роблять загалом на західній трибуні. Зараз я знаходжуся на вершині західної трибуни, і як бачите, ось там за мною дійсно вже йде реконструкція. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, коли почали працювати?
Працювати почали пі- півтора місяці тому. От, працюємо практично без вихідних, о, по- ну, тому що потрібно скористатись е, погодніми умовами.
Угу. Угу.
От, просто-напросто. Люди намагаються, розуміють все. От, так що намагаються, працюють з віддачею.
Що вже встигли зробити за півтора місяця і які плани до зими?
Ну, до зими плани завершити повністю цю західну трибуну, е, повністю під нуль, під ключ її здати.
Всередині будівлі, яка знаходиться на трибуні, ми бачимо стільці, які чекають часу, коли їх встановлять на саму трибуну. А житомиряни чекають часу, коли ми зможемо прийти, посидіти тут і порадіти за свою футбольну команду. До нового року робітники обіцяють встановити близько півтори тисячі посадкових місць. Але цікаво почути від замовників цієї реконструкції, а саме Департаменту містобудування, архітектури, будівництва та Ж К Х при Житомирській О Д А, навіщо нам реконструювати трибуни?
Стадіон для того, щоб Житомир отримав професійний футбол.
Так, є таке бажання.
При цьому, що ми, ми з вами не розуміємо, чи в когось є бажання, чи кошти робити команду професійно.
М, Не знаю, даже, даже сказать.
Що робити з командою, знає голова Житомирської обласної федерації футболу. Більше того, він вже почав створення команди, яка могла б грати у другій лігі.
Команду мы уже сейчас создаем фактически. То есть э, мы проводим отбор ребят, смотрим, кто из них лучший, присматриваемся. Вот. Поэтому с командой проблем нету. До э, тринадцатого числа мы должны были подать в Федерацию футбола команду, ну, все документы соответствующие на участие во второй лиге. Мы их подали. Называться команда будет «Полесье».
Сподіваюся, що у наступному футбольному сезоні житомиряни зможуть прийти на стадіон Полісся та повболівати за нашу особисту футбольну команду. А поки що прохід заборонено. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Вибух котла на районі котельні номер шість та інші надзвичайні ситуації. Так у Житомирі перевіряли роботу спеціальних служб цивільного захисту та надзвичайних ситуацій.
Вибух котла на районній котельні номер шість та інші надзвичайні ситуації. Так у Житомирі перевіряли роботу спеціальних служб цивільного захисту та надзвичайних ситуацій. Київські ревізори давали відні ситуації про аварії на об'єктах інфраструктури міста.
Завдання перше – це швидка організація робіт і відновлення роботи котельні. Задача друга – це не допустити значного порушення температурного режиму.
За двадцять хвилин до місця уявної аварії виїхали рятувальники, медики, поліція та аварійка Житомиртеплокомуненерго, яка й приїхала першою.
Фактично, начальник зміни зобов'язаний визвати нову зміну для того, щоб в дійсності можна було включати додаткове обладнання, яке розташоване в інших приміщеннях.
Після локалізації уявної аварії відбувся розбір реагування служб. Дмитро Рогожин переконував комісію, що аварія не завадить подавати тепло у місто, але помилки комісія все-таки виявила.
У разі виникнення надзвичайної ситуації вводиться режим надзвичайної ситуації за рішенням міського голови, начальника цивільного захисту міста. На комісії це питання пропущено.
Основною проблемою виявились зовсім не протоколи чи рішення чиновників.
Прибуло чотири карети, які вибрали неправильне місце паркування, взагалі запаркувалися прямо біля самого, самого цього приміщення, де стався вибух. Не отримали завдання від начальника штабу, займалися взагалі непонятно чим.
Голова міської комісії Євген Демчик запевняв нас, що ця проблема виникла через неузгоджену роботу служб.
Служба ГАИ, которая подъехала на объект, она должна была организовать парковку таким образом, чтобы не загородить въезд на предприятие. Что в данном случае скорая сработала на то, что перегородили въезд, и это негативно.
Крім котельні, уявні надзвичайні ситуації пропрацьовували у сімнадцятій школі. За результатами перевірки всі нормативні акти та алгоритми роботи служб будуть оновлені. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Сьогодні в Україні День студента. Наша знімальна група вирішила дізнатися, чи задоволені спудеї своїм життям та освітньою галуззю, зокрема.
Якщо загалом говорити про систему освіти в Україні, то однозначно я би хотіла, щоб наша освіта була більш, більш практичною, ніж теоретичною. Бо це, напевно, головна проблема. Після того, як ти закінчуєш університет, тобі насправді не зовсім легко піти на роботу і давати собі раду повністю справлятися з твоїми завданнями. І, напевно, це все.
Вчасне інформування могло би виправити ситуацію, могло би допомогти студентам краще вчитися і, відповідно, більше давати допомоги Україні в майбутньому. Друга річ, це, мені здається, мало би більше співпрацювати наша освіта з закордонними університетами, тобто помало-помало це розвивається, наскільки я розумію, більше у Львові, ніж в Житомирі. Але, ну, ці міжнародні стажування, програми, про яких ніхто нічого не знає зазвичай в університеті, мені здається, вони зробили би теж хорошу справу для української освіти.
В принципі, мені подобається все, оскільки мені навчання приносить задоволення як студенту. Не подобається, мабуть, ненормований графік під час сесії, це єдине. А так, все загалом.
Я вважаю, що потрібно дати побільше практичних якихось занять, а не, ну, так скажемо, більше м, лекцій та щось такого.
Ну, взагалі потрібно сформулювати певну систему знань і систему освіти, тому що вона є неякісною, на мою думку, потрібно більше практики, ну, тому що, наприклад, практичні психологи, в них дуже мало практики. Тобто, ну, наш, наш науковий підхід і взагалі знання, воно сформульоване так, що треба лише вчити теорію і, ну, дуже мало практики. Тому, на мою думку, було б непогано запровадити а, якісь певні тренінги, а, якісь вони, і мають вони бути безкоштовні, до того ж цікаві і по професії.
Ну, взагалі, в нашій системі освіти все подобається, але хотілося б додати побільше практики. Саме практики, щоб студенти, учні, наприклад, в школах могли побільше практикуватися.
Я бы хотела, чтобы было больше практики, потому что очень много там теории. Вот это хотела изменить, и все.
На цьому я ставлю крапку, але ефір на С К один продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже завтра. Гарного вам вечора. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.